Незважаючи ні на що, подарунки отримають всі. Мальтійська служба допомоги розпочала традиційну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Листи до чудотворця діти починають писати ще з вересня. Одразу ж взяти собі один і здійснити дитяче бажання прийшла франківка Лілія. Каже, вже третій рік поспіль опікується дівчинкою з Рогатинського інтернату. Через листи, зізнається, вже встигла її полюбити і намагається придбати дівчинці все, що вона просить у Миколая.
Більш особливі, коли викладають фото, коли саме дитина розпаковує. Тобто ем, зазвичай їх не дуже багато, але дуже класно потім переглядати, яка дитина радісна, коли вона відкриває саме той подарунок. В принципі, вже якби трошки здружилася е, якби онлайн, <laughs> в принципі. Е, ну, її лист. Е, я дуже хочу подякувати тобі за минулорічні подарунки. Мені все підійшло і все було дуже гарне. Уже знов наближається свято Миколая, якого я дуже люблю.
Загалом мальтійці отримали понад сімсот п'ятдесят листів із закладів усієї області. У них, кажуть волонтери, дітки пишуть не тільки про подарунки, а й про себе, свої захоплення та мрії. І найбільше цьогорічне бажання усіх – перемога та мир в Україні.
Дорогий Миколаю, мене звати Аліна, мені вісім років. Я навчаюся в третьому класі. Якщо ти дійсно чарівник і виконуєш усі бажання, то зроби так, щоб ця війна закінчилась і наша Україна жила мирно, як колись. Щоб кожен татусь повернувся живим до своїх діток. Ось мої найзаповітніші бажання цього року. А ще я буду рада будь-якому подарунку. З любов'ю, Алінка.
Подарунки отримують не тільки діти, які проживають в інтернатах і дитячих будинках області, а й вихованці закладів, які через війну переїхали на Прикарпаття. У такі складні часи, переконані волонтери, вони потребують особливої опіки, підтримки та тепла від дорослих.
В цей час важкий, всі переключилися на війну, і дітки, які перебувають в спеціальних закладах, трошки такі обмежені ну, таким піклуванням. Ми людей націлюємо і радимо, щоб ці діти, ці люди, які вибирають лист, завжди читали між рядками. Тому що е, дитина мріє, але так як ми старші, ми це все зважаємо і завжди знаємо, що потрібно е, мати три речі. Зробити дитині е, таке приємне, е, купити потрібні речі і обов'язково щось таке повчальне, наприклад, книжечку, зошит, біблію, образочок або ще щось.
У подарункові коробки волонтери просять не класти фрукти, адже вони можуть швидко зіпсуватися, а також не купувати дороговартісні подарунки, телефони чи іншу техніку. Усю необхідну інформацію про те, як зібрати пакунок, можна отримати в офісі Мальтійської служби. Сюди ж до тринадцятого грудня потрібно принести святково запаковані подарунки. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.